Witam Państwa bardzo serdecznie. Вельмишановні учасники конференції, колеги, вітаю вас із Днем Незалежності України, нашої безцінної батьківщини, яка зараз є символом боротьби не лише за волю і правду нашого народу, але й всього цивілізованого світу. В умовах війни стало зрозуміло, що поляки – це дійсно наш братський народ, хоча вони впродовж багатьох років підтримували нас, були взірцем любові до своїх традицій і культури. Останнім часом особливо сумно було бачити, що досліджень з полоністики було значно менше, ніж з інших іноземних мов. Настав час виправляти ситуацію. Я щиро радію нагоді звернутися до шановного товариства із пропозиціями щодо написання наукових робіт з польської мови. При виборі теми дослідження ми обираємо матеріал, який до нас з певної точки зору не досліджувався взагалі або досліджувався мало. На мою думку, в контексті полоністики доцільно розділити типи досліджень на дві групи. Сучасний мовний матеріал, який стосується сьогодення, який ще просто не встигли вивчити, і ті дослідження, у яких ви, як представники молодого покоління, можете щось переосмислити, запропонувати нове бачення. Наприклад, проблема мовних стереотипів або еволюція традиційних символів. Так, мовна особистість видатного філософа-письменника Станіслава Єжи Леца неодноразово досліджувалася філологами. Однак кожне покоління читачів знаходять нові смисли в його афоризмах. «Myśli nieuczesane» – збірник афоризмів, що був виданий шістдесят п'ять років тому, але досі не втратив своєї актуальності. Згадаємо хоча б приклад трансформації фразеологізму «правдивий wróg nigdy cię nie opuści». І продовжуючи тему мовної особистості автора, я раджу вам звернути увагу на промови, які виголошували польські нобелівські лауреати з літератури. Генрик Сенкевич, Владислав Реймонт, Чеслав Мілош, Ольга Токарчук. Віслава Шимборська отримала Нобелівську премію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за свої поетичні твори. Її промова називалась «Поет і світ». На сайті Нобелівського комітету можна знайти всі промови лауреатів мовою оригіналу і в перекладі на англійську, тобто за бажанням можна порівняти лінгвістичну репрезентацію певних мовних аспектів в текстах, представлених двома мовами. І також раджу вам звернути увагу на сучасний напрям вивчення явища мовної особистості, так звану інформаційно-медійну особистість, тобто носія мови, самореалізація якого відбувається під впливом інформаційних технологій. Це так звані інфлюенсери, лідери думок. В Польщі є дуже багато популяризаторів науки, які варті уваги, екоактивістів. Труднощі цієї теми пов'язані з тим, що весь лексичний матеріал, який складатиме основу вашої картотеки, необхідно самостійно транскрибувати, тому що текстів виступів як таких мало. Це виклик, процес буде трудомісткий, але унікальність і актуальність такого дослідження буде беззаперечною. До речі, працюючи над створенням бази даних, раджу вам заходити на сайт корпусу польської мови. Тут можна виписати слово і знайти всі контексти його вжитку.
Не виключаю, що декому з вас цікава сфера політики. Можливо, сім-вісім років тому вже були дослідження, присвячені цій темі, але зараз ситуація загострилася і всі запитують, коли ж насправді почалася війна. Деякі поняття в польській мові точно відтворюють наші дефініції, наприклад, Небянська сотня, Еуромайдан, Революція Годності, але є й розбіжності, якщо комусь близька ця тема, можна проаналізувати. Обов'язково треба звернути увагу на роль фразеологічних одиниць, прецедентних феноменів, стилістичних засобів. Мовленнєві маніпуляції у публічних виступах польських політиків. Це складна тема, але її можна розділити на декілька років, якщо хтось планує писати, наприклад, з дев'ятого по одинадцятий клас. На противагу політичному дискурсу можна звернутися до творчої сфери. Я думаю, сучасним школярам, як і у всі часи, цікава музика. До того ж, це одне з найкращих джерел для вивчення іноземної мови, тому пропоную вам і таку тему. Зверніть увагу, що кількість семантичних полів не обмежена, можна підібрати матеріал на будь-який смак. Можна було б довго шукати інші цікаві теми, якби не війна. Думки про неї стали невід'ємною частиною нашого буття. Всі науковці намагаються знайти відповіді на те, що зараз відбувається зі світом. Ми з вами, як мовознавці, шукаємо ці відповіді в словах. Ми живемо в час переосмислення минулого і творення нашого майбутнього. Саме польський народ дав нам найсильнішу підтримку, коли ми потребували її найбільше. Вони пліч-опліч йдуть з нами на шляху до перемоги, а ми, досліджуючи мову, маємо нагоду проаналізувати, як вони бачать цю сторінку історії, як вони бачать себе в ній, нас, нашого спільного ворога. Передусім пропоную вам дослідження з компаративістики, тобто порівняльного мовознавства. Дослідіть, яке значення, наприклад, закладено в українському слові «зброя», польському «бронь». В наших мовах на перший план виступає конотація захисту. Відкрийте етимологічний словник, щоб з'ясувати, від якого слова походить російське «оружие». Але водночас закликаю вас до об'єктивності та неупередженості. Не підтасовуйте мовний матеріал до передчасних висновків. Пам'ятайте, що поряд зі схожими між собою є й такі вирази, наприклад, як «поєдинек» та «двобій», наприклад. Прослідкуйте еволюцію значень слів боротьба, гідність, свобода, воля, перемога в українській і польській мовах. Чимало мовного матеріалу фіксується, звісно, в медіаджерелах, тому ми можемо прослідкувати зміни мовленнєвих тенденцій. Тут я виділила п'ять напрямків перспективних досліджень. дві тисячі дев'ятнадцятого року польські медіа писали і акцентували: в виборах проваджі комік Володимир Зеленський. Що вони пишуть зараз? Zdumiewający bohater Ukrainy, który zjednoczył świat. Лідер вольного świata. Цей процес мовної експлікації, трансформації ставлення до окремої людини можна послідовно проаналізувати. Те саме стосується визначного друга України, польського президента Анджея Дуди і ставлення до нього поляків та українців.
Згадаємо, що навіть загальну ситуацію поляки не одразу назвали війною. Спочатку в їхній інтерпретації це був військовий конфлікт, сьогодні вони пишуть вторгнення. Тобто зміни відбуваються в процесах життя і вставлені до них, і всі вони фіксуються в мові кожного народу. Постаті політичного і військового керівництва України, головнокомандуючого Збройних сил України генерала Валерія Залужного, міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, міністра оборони Олексія Резнікова не сходять зі шпальт польських газет, так само, як в українській пресі. Є багато спільних образів, характеристик, позначень. Сьогодні з'являються фразеологічні сполучення, і цікаво прослідкувати, як різні конструкції переходять з української мови до польської. Наприклад, поляки, так само як ми, почали використовувати вислів «іти за російським кораблем». Так само називають росіян орками. І навіть таємничі вибухи називають бавовною, хоча, як ми знаємо, в українській мові таке позначення виникло випадково внаслідок перекладацької помилки з російської на українську. Символи цієї війни, такі як полк Азов, Байрактар, вони також є об'єктами польських репортажів. До речі, не менш цікавим було б комплексне дослідження польської школи репортажу. Якщо для нас репортаж є здебільшого телевізійним жанром, то в Польщі це передусім літературний жанр, що має риси як публіцистичного, так і художнього стилю. Нарешті тема волонтерства, громадський рух, що набирає космічних обертів як в Україні, так і серед поляків. Чому я кажу серед поляків? Бо їхня допомога супроводжує нас не лише в Польщі, але й в Україні. Згадаємо, як у наших ЗМІ висвітлювали як постаті добровольців, що долучалися до лав Зе Ес У, так і простих людей, які в такий страшний час не злякалися, приїхали до України, допомагали і транспортом, і випічкою хліба, і цей список безкінечний. Дорогі учасники профільної школи Малої академії наук Київщини, підсумовуючи, скажу, що за потреби я із задоволенням допоможу підібрати наукову літературу з усіх вищезгаданих тем і напрямків для теоретичної частини досліджень. Будь ласка, звертайтесь. Teraz chciałabym zwrócić się do Państwa w języku polskim. Papież Jan Paweł drugi powiedział: wolność nie polega na robieniu tego, co chcemy, ale na posiadaniu prawa do robienia tego, co powinniśmy. Drogie dzieci, życzę Wam, abyście byli godni udzielanej nam pomocy i tego, że tyle żołnierzy oddali swoje życie w imię naszej przyszłości. Również życzę inspiracji, wiary w siebie, wszelkiej pomyślności i sukcesów. Najważniejszym celem teraz dla nas jest zwycięstwo. Niech żyje Polska! Sława Ukrainie!